Дослідники мають дотримуватись національних і міжнародних рекомендацій з етики у дослідженнях за участю людини. Усі дослідження, в межах яких заплановане збирання інформації через взаємодію з людьми, втручання в їхнє життя, спостереження за ними або які передбачають використання особистої інформації, потрібно оцінити на предмет того, чи підпадають ці дослідження під визначення за участю людини та який вид експертизи необхідно застосовувати до протоколу дослідження. Тож розглянемо процедуру подання заяви до комісії з питань етики Ц Г З. Перед початком дослідних процедур кожен науковець має визначити, чи підпадає його дослідження під визначення за участю людини, та відповідно вирішити, чи потребує воно схвального висновку комісії з огляду на донора, замовника дослідження і подальше використання результатів для адвокації на, на національному або міжнародному рівні та або внесення їх до національної або міжнародної звітності. Якщо дослідження підпадає під визначення за участю людини, а його результати використають для адвокації на національному або міжнародному рівні та або внесуть до національної або міжнародної звітності, комісія рекомендує досліднику подавати заяву на проведення експертизи та отримання відповідного погодження. Зараз перед вами схематично представлено алгоритм взаємодії дослідника та комісії з питань етики Ц Г З. Комісія розглядає матеріали дослідження і надає висновки згідно з такими типами етичних експертиз: повна первинна етична експертиза, розгляд і ухвалення рішення щодо протоколу та супровідних матеріалів дослідження до його початку, етична експертиза щодо застосування винятку, розгляд протоколу та супровідних матеріалів дослідження і ухвалення рішення щодо того, чи підпадає дослідження під виняток, повторна етична експертиза, повторний розгляд і ухвалення рішення щодо правок до протоколу дослідження та супровідних матеріалів після отримання рекомендацій комісії, етична експертиза внесення змін, розгляд і ухвалення рішення щодо затвердження внесених змін до протоколу дослідження та супровідних матеріалів під час дослідження, поточна етична експертиза. Поточний розгляд протоколу дослідження та супровідних матеріалів відбувається кожен дванадцятий місяць із моменту затвердження протоколу або на вимогу комісії під час реалізації дослідження у разі його тривалості більше ніж рік. Розгляд непередбачуваних обставин. Розгляд повідомлень від подавачів щодо виникнення непередбачуваних обставин під час дослідження. Підсумкова етична експертиза.
Розгляд і ухвалення рішення щодо схвалення протоколу дослідження та супровідних матеріалів і завершення дослідження. Процедура подання на етичну експертизу, перелік необхідних документів, терміни подання і тривалість етичної експертизи ви бачите на екрані. Також вона буде доступна для скачування у додаткових матеріалах. Як підготувати протокол дослідження і супровідні матеріали з урахуванням етичних принципів та моральних засад, описано в чек-лісті для подавачів. Повний пакет необхідних документів для подання на етичну експертизу надсилають на електронну адресу комісії I R B равлик P H C крапка орг крапка U A. Заяви на проведення експертиз досліджень комісія розглядає з дати подання заяви. Триває процедура відповідно до типу етичної експертизи. Рішення комісії можуть бути такі: схвалити проведення дослідження згідно з поданим його протоколом без змін, схвалено без змін, рекомендувати внесення змін за тими пунктами, які відзначили на засіданні з наступною перевіркою виправленого протоколу дослідження головою комісії і його додатковими зауваженнями, схвалено після уточнення, рекомендувати внесення змін з наступною повторною повною експертизою матеріалів дослідження, підлягає повторному поданню, дати негативну оцінку протоколу дослідження із вказаними зауваженнями, не схвалено. Якщо комісія голосує за відхилення заявки на проведення дослідження, секретар терміново інформує заявника у письмовій формі про таке рішення і причини відхилення заявки. Щоб подати на апеляцію, слід звернутися до комісії з питань етики Ц Г З. Також необхідно звернути увагу на оформлення номера протоколу дослідження. Його формують так. Д Н позначає номер подання відповідно до типу етичної експертизи. Наприклад, Н один означає подання на повну експертизу, наступні Н два, три на відповідні повторні. Н позначає номер подання на етичну експертизу внесення змін. Наприклад, Н один означає подання на експертизу внесення змін після отримання висновку повної експертизи схвалено після уточнення, а приміром Н два означає подання на наступну експертизу внесення змін після попереднього схвалення протоколу дослідження. День, місяць і рік, які мають відповідати даті подання на експертизу. Наприклад, протокол дослідження, поданий на повну експертизу першого січня дві тисячі двадцять другого року, матиме поточний номер один крапка нуль нуль один крапка нуль один крапка дві тисячі двадцять два. Приклади формування номера протоколу у разі подання на різні типи етичних експертиз можна побачити у таблиці.